Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що заважає припинити обстріли і чи буде наступ на Запоріжжя в найближчий час. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Люди е, пережили жахливі біль, страх, дуже жахливі події. Зараз є як відлига, багато військових, дуже потужні військові захищають Запоріжжя. Є ем, насторога, насторога і дуже підготов, ну, підготовлені кордони міста Запоріжжя, дуже захищені і відслідковується кожен рух ворога, але така інформація надійде. Скажіть нам, будь ласка, що це, про що? Покращення, ще більше зброї. Це для захисту мирних людей, цивільного населення, для захисту жінок, дітей, і вагітних, і взагалі всіх мирних мешканців Запоріжжя. У вас ще більше прийде захисту. Це і П В О, що буде навколо міста, на кордоні. І також буде така зброя, яка ворогу буде, ну, лякати ворога буде. Він оцю, навіть якщо в нього буде наказ і ідея якась в наступ іти на місто Запоріжжя, то ні. Це настільки буде йому незручно і ну, ця ідея не втілиться в життя. І є така ще, що ворог буде від, відступати. От є така вже думка, ідея, що от прийде весна і ворог вже планує відступати, буде відлига, і вже взагалі Він буде або йти відновлюватися, відновлювати своє здоров'я, відновлювати свій стан. І цей ем, ідея наступу на Запоріжжя, вона вже застаріла буде. Настільки застаріла, що її відкинуто просто буде. Цей не буде підпитки такої, не буде сили для цього наступу на Запоріжжя. Так. І для обстрілів. Чи будуть потужні масовані обстріли цивільного населення Запоріжжя, вбивати, руйнувати домівки багатоповерхові, руйнувати багатоповерхові домівки в Запоріжжі? Чи буде ворог здійснювати масовані обстріли? Скажіть нам, будь ласка, найближчі дні. Тут е, ой, масованого обстрілу немає, є тільки м, звістки з фронту, що дійсно є найближчий час будуть сутички. Вони не будуть такі, ем, загрози не буде для Запоріжжя, але от ці звістки про військових, що військовим необхідна буде потреба, потреба для Збройних сил України, щоб, ну, тобто от саме Запоріжжя, воно буде працювати для забезпечення військових, які, тих військових, які з Запоріжжя пішли на війну. Ну, такі будуть думки, такі перепитії, але обстрілів саме ворожих, масованих і вбивств ой, потужними бомбами, ракетами в Запоріжжі я не бачу. Тут є відновлення домівки, надходження матеріалів для відновлення і більш такі вже комфорт для родини, комфорт для дітей, життя.
В Запоріжжі житимуть спокійно, ну, більш-менш мається на увазі, що як то буде вже мир зберігатися от у місті, більше миру. Так, і по картах видно, що такого жаху і біль, сум, оцей страх, він відходить. Більше вже дійсно такого миру повертається саме в, в кожен, кожен день відновлення. От воно йде і йде. І ворога, тільки сутички на лінії фронту, протистояння. Це не такі жахливі, кроваві сутички, це буде протистояння. Ну, хто на стримання, я так розумію, от просто стримує, ніхто не, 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 не йде наступу, а от імі, сутичка, щоб стримуватися. Ніхто не пройде. Так, це буде важко робити, бо є зрадники. Я хочу забрати зраду всю, що заважає Збройним силам України тримати оборону, тримати фронт. Заперечую. Також хочу зняти весь а, сум, біль, агресію, страх, що в місті Запоріжжі заподіяв ворог, забираю. Хочу зняти всі плани ворожі, зняти, зруйнувати повністю план атаки ворогом на Запоріжжя. Відсікаю повністю, знімаю. Також де надійде все необхідне, вся зброя, допомога в живій силі, необхідні фінансування і забезпечення військових Збройних сил України у захисті міста Запоріжжя. Все, що необхідно, приходить. Заперечую, більше немає загрози. Заперечую повністю, ворог складає зброю. Атаку здійснювати відмовлюється повністю, складається зброя. Немає більше ніякої загрози. Ворог відходить. Буде так. Від Запоріжжя, від взагалі звільняється Запорізька область. Більше немає ворога плану.
Знаєте, він буде збиратися. Тут ідуть якісь таємні перегрупування у ворога. Це обмани. Обмани, щоб тримати в напрузі населення, тримати в напрузі самих військових, але вони будуть уходити. І нарешті Запоріжжя дочекається, цей буде день перемоги такої. Так, жінки дочекаються. Заперечую, прошу вищі сили, янголів-охоронців, перекриваю, перекриваю. Духів роду закликаю захистити місто Запоріжжя від обстрілів, агресії рашистів, від всіх будь-яких можливих атак. Заберіть ворога від Запоріжжя на віки вічні, відверніть по іншим дорогам, хай йде, тікає, лякається, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Та надасться вся необхідна зброя П В О для захисту міста Запоріжжя і припинять працювати зрадники-колаборанти. Викривають всіх колаборантів, всіх зрадників, хто на ворога працює, більше на нього не зможе працювати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на захист міста Запоріжжя від агресії рашистської, відвернути ворога на віки вічні і закрити йому всі дороги і плани зруйнувати. Припиняється наступи, можливо, всі плани ворожі руйнуються. Більше здійснювати руйнування в місті Запоріжжя ворог не може. І прошу по Верховному суду повернути рашистам і всім, хто на них працює, по Верховному суду всі їхні злочини ворожі повертаються їм назад. Буде так, буде так, буде так. Та повернеться весь біль, сльози і страждання, і смерті повернуться ворогу. І з ним все це станеться, що в Запоріжжі чинив. Буде так, буде так, буде так, да настане мирне небо, да закриється небо над Запоріжжям повністю, та відвернуться всі бомби, ракети, снаряди, шахіди, всі можливі агресія повернеться ворогу, йому ж на голову впаде. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть нам здійснити захист міста Запоріжжя, відновити мирне життя. Дякую за увагу.